Друзі, всім доброго дня! Я вітаю вас в себе на каналі. Я радий, що ви дивитесь, слідкуєте за моїми роликами. І сьогодні я, так як я на тій неділі почав рубрику, яка називається «Біля подкаста», я хочу сьогодні також поділитись одним своїми думками стосовно осуду. І зачитаю місце з Біблії, це послання Якова, 5 розділ з 11 по 12 вірш. Там апостол Яків говорить такі речі. Не обмовляйте, брати, один одного. Той, хто обмовляє брата або осудить свого брата, обмовляє закон і судить закон. А коли осуджуєш закон, то ти не виконавець закону, а суддя. Є один законодавець і суддя, який може спасти і погубити. А ти хто такий, що осуджуєш ближнього свого? Друзі, я хочу, щоб в цьому коротенькому ролику донести нам і собі, і кожному з вас про те, щоб ми сьогодні не судили людей, не осуджували, не одягали на себе роль судді, бо роль судді сьогодні в нашому світі, в церквах, в християн – це Бог. Бог сьогодні судить нас, і так само Він судить інших людей. І буває, що ми хочемо одягнути на себе цю мантію судді, і так нам хочеться, буває, до якоїсь ситуації сказати: ах, щоб тебе було покарання, знаєте. Але згадуючи одне місце, коли Ісус був на цій землі, і Він йшов зі своїми учнями і побачив, що Синедріон, там ці священники ведуть Марію Магдаліну бити камнями, він до них підходить, забирає її і говорить до них: перший, хто без гріха, киньте в неї камінь. Вони йшли, вони вже її осудили, що вона згрішила, згрішила по закону, згрішила по нормам тогочасного Єрусалиму. Ну і сьогодення теж це ненормально, тим, чим займалася ця жінка. Але Бог – це зовсім інший суддя, зовсім другий. Він не суддя, який зразу віддає тебе убить, а він суддя, який милує, суддя, який дає шанс, суддя, який дає тобі ще, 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 ще спроби для того, щоб ти став на правильну дорогу. Тому, друзі, мій коротенький посил такий, що не судіть і не судімі будете. Бог вас любить, Божих благословінь, всім з Богом.